Доброго ранку, підписники каналу і гості. Ось уже і на грьози, на дівічих теж уже появилися перші бутони. Ось так вона зараз виглядає чудово. Все рівно щось на ній ось, дивіться, крап якийсь вже знову щось є. Тут ніколи нічого не було. А ось є. Вчора бризкав дощик і риже вон було воно. І ось зразу щось на листя, ось на це, бачите? Бачите, яке вже. Хоча на цій троянді ніколи нічого не наблюдалося. От. Ну, от цього ми не залежимо від цієї природи. Ось уже і на тим бутончики он, і на казино. Ну, як вони будуть цвісти чи не будуть, хто його знає, що воно нам далі покаже. Сьогодні видалася гарна днинка проти тих днів, які були дуже страшенними. Вітер дуже шмагав усе. Що вітром пошмагане, що, а ще вон, отож побачила. Ну, далі тут немає, а там я щось зустріла. Таке тут нема на листочках. Нема. Вон бачу теж рожеві якісь. Вон, бачите, плями ось. А ну, ось таке ось. Що. О. О. Ну це, я не думаю, що це борошниста роса. На ній зрозу її взагалі ніколи не було. Ну, все йде з повітря до нас, звісно, на наші троянди і на наші квіти. Ну, ось пройдуся так, дуже нічого я розповісти вам вже не розповім. Те, що бризгать потрібно, я тож пробризкала, потім через 5-7 днів пробризкаю від того вже этим добривами. І поки до цвітіння вони будуть, мабуть, стояти так. Буде видно, воно само покаже потім. Ну, ще тюльпани ось поки цвітуть, то можна зняти їх, показати. Тюльпанів мало щось на цій стороні, зовсім мало. Ця сторона була вся від краю до краю посаджена тюльпанами. Зараз її зовсім там немає. Де вони ділися? Мені наче весною вони сходили. Ну, щось або ж з'їло їх ото. Ось такі ще цвітуть, бускова.
Такі бускові з бахромою. Ну, цей цвіте один. Ці ще теж жовті, вони довго цвітуть. Дуже довго. Вони так прекрасно цвітуть. Завжди такі ігольчаті, вон, які вони дуже красиві. Не знаю. Ви теж поглядайте за своїми трояндочками. За кожною прямо от ходіть і дивіться, що із нею іте. Може, що то десь не так. Воно ще і от погоди ж залежить. Погода ж у нас яка? Холоди. От. От так от. Навіть ті от мені теж не подобаються. Не знаю, хоча й підливаю всім, поливаю, але не подобаються теж вони мені. Чи я дуже багато оставила на них, їм, може, нагрузку. Ну, не знаю. Я вже поки... Так, Полкан, помолчи. Зараз так, піду бузки покажу знову. Бузки вже відцвітать весь будуть. Ну, зараз, поки вони дуже красиві, їх можна ще. От дивіться, як так. Так можна ще запечатлеть їх. Бо вони дійсно дуже красиві. Великі такі. І без води, без нічого вони пішли собі і виросли. Навіть раз підлила, бачу, що воно діло все одно йде туди, як у той, скільки не лий. І більше я не стала підливати. Оце так вони виглядять, ці бузки. Цей бузок. Зараз підемо до другого. Ось петунії вже починають розростатися. Ну, так. Ось з цієї сторони. Аромат такий стоїть. Тут сидів і сидів, бо я то як вже, ну, пороблюся, сяду на скамейки і сиджу, відпочиваю, особливо вечором. Ну, так як ті дні було дуже холодно, <laughs> то я не відпочивала, а сьогодні навіть присіла, відпочила, бо я вже переробила стільки робіт зранку. Ось уже, дивіться, ось-ось розпуститься герань садова. Ось така вона теж велика, велика в мене.
Листя, як завжди, не подобається мені. Це хоста вон така. Вон, бачите, така вон хоста в мене тут. З гіркою, під гіркою вона. Так як мені лист так і не подобається на трояндах. Ну, що ж ти зробиш? Є не закручений, а такий від якийсь, ну, теж от, ось теж он червоний, он якийсь робиться, чи побитий він, чи град, може, був, я не пойму. Воно ж ноччю буває щось іде, то може і град полупив його. Ну, вдень точно нічого в нас не проходить, дождів ніяких, тільки холод. А ото вночі може щось і буває. Ось ці ще дуже красиво цвітуть. Ось червоні, червоні. Такі дуже червоні. От іменно колір червоний. Чарівний такий. Ну, от зараз підемо. Ось ці ще бузки. Теж скоро все, те вже порозцвітали вони. Вон. Ну, ще деякий може. Та ні, це вони так оце цвітуть. Ото так вони ростуть. Ну, може, ще сильніше розкриються. Я вже забула, як вони розкриваються. Ну, оце так вони. Ці великі вон. Тут вон, бускові такі ці, червоні, ті менші. Вон в цьому році, в тому році вони були теж великі дуже. В цьому році вони менші. А цих от багато. Ось які бускові. Такі красиво бускові. А ось оце це теж, це другий сорт. Цей такий пурпуровий. Дивіться, скільки бджілок на них літає. Аромат тут. А це червоний такий. Коротенький в нього суцвіття в цьому році. От. Дивіться, які квіти самі по собі, які дуже-дуже красиві. Це вже оце оцвіте бузок, і вже буде приход літа. Починається воно завжди якось. От після цвітіння бузків, бузки ще це весна, все, а вже як оцвітають вони, вже приходить літо. Ось брунерка. Ой, дивіться, яка вона чарівна яка. Вон які квіточки. Голубі, голубі. Прекрасно. А ось ця моя примулка, яка красунечка. Теж тут красується. Вон тюльпанів тут багато, тут ще тюльпани цвітуть вовсю.
У мене пізніше тут починається. Ось буде цей бузок розцвітати. Ну, щось він слабий в цьому році. Ні, його багато дуже. Ну, ще він ще тільки-тільки щось розпускається. Хоча він поливається, отам посаджені під ним же ж ті. Так. Гладіолуси там посаджені. Ага, ось оце ще. Ось. Оце ще. Казковий такий. Він біло-бусковий такий. От колір білий і з бусковим він якось змішується. От він не чисто білий. От той же ж білий, а там он біло-бусковий. Бачите, які вони? Там раніше були, наче краєчки прямо бускові. Зараз уже вони розпливлися, той, вже вон, він став такий. Вон, бачите, який? Прекрасний, звісно. Бузки теж. Це моя велика любов. Тюльпани теж я люблю. Нарциси. Ну, нарциси от ніяк у мене не виходить з ними. От що не розведу, то десь за воротами в мене росли багато дуже нарцисів. Потім хлопці <laughs> плитку ложили, заложили всі ті нарциси там, забетонірували їх, осталося три штучки там, бідолашки. Ну, вон цвітуть. А за трояндами, я ж говорю, спостерігайте. От. Ну, лист ось такий. Он, бачите, воно щось на лист сіло воно. Може, це правда, що я бризкала ж. Я ж їх перед цим бризкала за 2 дні. Ну, а вчора такий слабий-слабий дощик був. І ми замітили, що помітили, що навіть на тих воно він сів, на ті ж петунії. Побачили їх прямо рижими. Так що то не знаю, що буде. Що буде знову нам за цими трояндами в цьому році. Ялиночка. Це ось уже клематис тут голубий пішов. Це оце гола земля, яка раніше все було в трояндах. Ну, вирізане воно, звісно, все воно відростає, все воно відросте. Ну, чи воно знову не захворіє, хто його знає, як воно буде, яка буде в нас ще погода і що нам іще Прийдеться пережити. Як воно ж стріляють, кидають всякі ті вон, і фосфорне, і що хочеш, все. Воно ж все осідає до нас, оце на наші землі. Як ти його не бризкай, що ти йому не роби, а воно то іще і погода така. Зміна погоди — це дуже стреси для той, так що, якщо ви бризкаєте, то епін і ізабіон обов'язково кидайте у бакову суміш. Це, щоб не так вони стресували, троянди. Ось такі. Всі, всі, всі різні вони. Вон. І гольчаті теж, і піоновидні тут є. Це мікси. І вони всі-всі різні. Ось дивіться, яка красота. Розкрилася як. Я ж кажу, чуть-чуть сонечко виглянуло, грам, воно так, не то, я там десь. Ну, ось ці, що вирізала під корінь. Ну, вони всі вирізані під корінь, ну це ж ті, що з пеньков були зовсім. Це старі троянди, вже по п'ятирічки там ото, вон далі. Ну, бачу, що може щось і буде з них. Ті, що в тому році саджала, щось вони слабі. Не знаю. І ця щось, я її не обрізала, отож сразу. Оце сразу не обрізала її під корінь. І вона мені зовсім не подобається. Листя в неї немає от такого. Вон, дивіться, на ній должно бути отаке велике листя. І ось почало рости ось листя, а листя оце слабе. Тому що тоді ж тепло пішло, вони почали рости. А потім пішли холода. І листя от затормозилося, ось воно. Фу. Літаєте ще ви тут. Всякі ті. От через то мені оце не подобається воно, це неподобство таке. Одне лічиш, друге залічуєш, виходить. Білокрилки літають. Хоча ж я бризкала ж, я ж позавчора, чи аж позавчора, коли я бризкала, я бризкала все. І тільки сирени гудуть у нас і все. І більше ми нічого не чуємо і не бачимо. Ось це Вестерленд. Вестерленд не обрізала я. Хотіла обрізати, але бачу, що зелені були ті, і я його залишила. Є уже на них вже є бутони, вон уже прокидаються в той. Ну, як вони будуть, яке цвітіння буде, я не знаю. Навіть я не знаю вже.
Все від погоди залежить. Буде тепло, вони трошки будуть лучше, а буде холода, знову будуть той. Хоча ось тут лист вроді нормальний. Чого там ото у мене той лист, той там, ну, там вітри більші. Тут воно в ложбинки якось. І трошки он, тим то забором, то тим попритіняне. А там на голому воно дуже там шмагає вітром сильно. Оту, особливо оту троянду, видно, так вітром шмагало, то вона і лист у неї такий, бо він пообривався. Ну, а ці ось вроді так нічого. Ось такі. Хто його знає, що воно буде, ну, не знаю, не будемо загадувати. Ось полила. Якщо у вас є ось такі, ось, дивіться. От бачите, вона от пішла рости от зразу і сидить. Це теж обрізана троянда вон була. Ну, дивіться, ось які листочки, в неї слабі, все. Може, корні щось під'їдає. Я підлила на відро води, розбавила пачку актари і ложку сульфата магнію. Уже без гори я ложила, ложку положила і все. Во. І підлила сюди ось під ці троянди, ось дві їх. Ось дві такі у мене. Завжди щось та не так. Оце кожен рік не буває такого, щоб було все нормально. Ні, обов'язково щось є ненормальне зовсім. Ну ось, оце ось із того. Ось хвалите всі долину чи ту розіну. Оце ось розінини, ось вони. І оце ось, оце. Оце всі троянди з долини роз отут. І от по той, розкажіть мені, чиї кращі троянди? Уход один і тот же ж. Ось, дивіться, троянди. Це з долини роз, ото з мир роз. Ті трошки слабіші, але вони доганяють. Ну, а це ось теж із розіни. Ну ця чуть-чуть. Оце із них вона саме краща получалася. З п'яти штук, які я заказувала. Оця Енн Хендерсон вийшла саме краща. Оце всі із долини роз. Вона мені не нужна, я вже заказувати не буду, не то, я просто вас хочу достукатись до вас, де кращі троянди і де краще їх брати.
При правильній посадці і правильному уході от такі будуть троянди. Хай вони обрізані, хай вони, і то я просто сама їх обрізала. Якщо б я не обрізала, і ви, якщо не знаєте як, ви б їх не обрізали, вони б у вас так і були, вони зелені були, все. Ви б їх ото верхушечки обрізали і все. І вони б теж росли. Ну потім би вони просто почали пропадати. Вот в чому діло. Бачите, пошмагало, як воно його, бідолашку. Листок уже точно з'їсти ж не могло. Ну тут же ж бризкані вони від того, і від хвороб, і від шкідників. Може, він раніше де заліз, шкідник, так я ж їх бризкаю через кожні неділю, а то ну 10 днів оце, мабуть, цей раз було, що не той, бо не давало ж воно. То вітер же шальний був, то то. Ну, я бризкаю вовремя. Хоча і дуже перебризкую, це точно я перебризкую, бо це багато дуже. Ну а що робити, якщо вони так не будуть? Поки вони в силу не війдуть, оце, що підуть вони вже рости і вже гарні бутони вже в них будуть, все, от тоді вже не страшно. А поки оце такі ще, це ж зовсім от обрізані, а ну, стільки, звісно, йому треба і туди дати, і вниз дати, і зверху дати. Ну, не знаю. От холодів, звісно, вони. Да, оця взагалі була прекрасна. Бачу, он теж листя почало трошки по той. То, що дуже великий холод. Ті, що по землі ще не так, а ті, що наверху, ну, вони одійдуть, буде тепло, одійдуть. Ну коли ж те тепло прийде до нас? Що ж це? Холодно і холодно. Так що нового я вам нічого не розповіла. Ото тільки будуть вон цвісти. Герань буде садова цвісти, ось ці будуть розцвітати, ті волошечки. А так, фактично, сад голий, ось іще красива така. Голий сад. От, ну що це обрізане все. Он, як вроді я його тільки посадила весною, і воно <laughs> так воно б краще повідростало, чим оце в мене вон тут обрізане. Ну тут я грішу, ну це ж земля. Тут на оцьому місці, де оце ростуть оці троянди, ось, тут були он три етих росло. Отут з цієї сторони вон три їх росло, вишника, і вон там вишник ще один ріс, чотири їх було. Во. І тут везде ж вишнята ж ті були маленькі, що той. Ми все тут, звісно, поприбирали попри той, і я сильно дуже травила. Дуже травила. Я цілий, ото, ну, все літо я бризгала, щоб вивести отой поросль оту із вишника.
Ну, в тому році вони тут були прекрасні. В цьому році не знаю. Чи так замерзли вони тут сильно, ну, не знаю. Коротше, я вже зовсім нічого сама не розумію. А ось із долини роз. Оце із долини роз, це прошлорічні, це у мене чандоси. Я думаю, що на першорічок вони нічого. Та я всі повихажувала їхні, там дві штуки всього в мене не виті, а ті я повідхаджувала. І ці всі повідхаджую, не буде такого, щоб це я не виходила якусь троянду. Я буду з нею носитися, я буду з нею возитися. Ну, вона в мене знову вийде і буде. То ось уже такі ось почвопокровки зацвітуть. Оце саме кращі троянди. О. Нічого їм не треба, абсолютно. Ростуть тут собі в камнях і хай собі. Це ж на горі на тій, де камні, ото все, кирпичі, тут жужелка, все тут. Ну, я землі то підсипала хорошої сюди, ну, все рівно ж воно. Оце так. Вже я думала вам знімати. Ну, все щось мені не подобається. Вона така була прекрасна, а це щось теж щось з нею не так. Не знаю. І подливається ж вона, вона ж там, вон ті ростуть під нею. Гладіолуси, то вона поливається. Мало води. Так я ж гладіолуси тоді залью, як буду дуже поливати її. Ось дивіться, які теж красиві, вон різні. Різні, різні, от які хочеш тут. Вон, дивіться, маргаритки які. Вон, які прекрасні вже вон. Теж примулки. Вон ще одні розцвітають. Ось така примулка ось. Жовта та вже відцвіла. О, вон ті повилазили вже гладіолуси тут, де ми саджали їх. І піонії тут, все тут є в мене. Все гуртом, гамузом усе насіялось чи насажалось. А ось дивіться, які прекрасні. Тільки-тільки починаються вони. Червоні. Два штуки їх тут. Вон які гарні. Ну, теж заб'ють, оце ж заб'є його.
Біда та. Воно гарно, як нічого немає, і посадив оцей люпин. Ой, все позакриває, всі те буде зелено, буде красиво. Ну, якщо росте, то заб'є воно його. Ну ж, тоже, ну, вони 2 роки, вони багато довго не ростуть. Ну, ця теж от мені не дуже подобається. Ну, я ж її зразу не вирізала. Треба ж було її зразу під корінь вирізати. А що вона, звісно, вона вже не годиться. Може, раз. Та ні, ну, є вже видала ті, може, раз і процвіте, а тоді можна і обрізати її. Хай стоїть. Брунерка ось вона. Чи там медунка. Медунка приймається. Це пані Ніли. Ось така цвіте ще примулка. А це ж ото не знаю, що воно велике тут буде, воно високе буде. Здорове. Його треба було розсадити. Я думала, що просто його немає. Воно поздно виходить з зими, оказується. Я б його розсадила отсюда, прибрала б. Десь би посадила, там воно великим кущом росте, я б його порозсаджувала там багатенько вже можна. Ну, тепер буду осінню робити це все. Вон ще ось ця, ось ще ця жовта цвіте, це саме рання вона. То зацвітає, цвіте, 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 цвіте. І все. Ось петунії тут цвітуть. Теж непогано. І ось на кольорові, дивіться, які вони білі, рожеві і фіолетові. І он такі, які хочеш. Ну що ж, дівчатка, нічого нового я сьогодні вам не розповіла. Як буду уже бризкати, ось це я буду бризкати десь у вівторок. Я тоді скажу, чим я буду бризгати і як я буду бризкати троянди. Я тоді розповім. А зараз до побачення. Спасибі, хто буває зі мною, хто ставить лайки, хто коментує. Це дуже важливо для каналу. І коменти, і лайки, щоб він продвигався, просувався, щоб більше людей бачило його. А так що ж, постави там 2-3 лайка, ну 10, 20, 30. Ну, не цікаво, звісно, ну це ж таке, ну, не цікаво.
Може, колись же ж і буде цікаво ще. Може ж воно ще порозпускається у мене і троянди. І ще, може, колись у пригоді стану. То, будь ласка, вон, ось ця троянда, ця точно зацвіте. Вона ще ніколи не підводила, хто його знає, як в цьому році буде. Та базальників багато вона вон собі видала вже. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.